Ви думали, я зранку тут вже буду пити? Е, ні, ми зараз будемо з вами готувати хрустики. А як у вас їх називали, пишіть в коментарях. В ємність вбиваємо два яйця, додаємо дрібку солі, все добре перемішуємо. Далі вливаємо біленьку. Горілочка моя мила, горілочка моя люба, я би пила, випивала, якби розум ти давала. Всипаємо борошно та замішуємо тісто. Ось таке м'якеньке, гарненьке тісто в нас має вийти. Тепер ділимо його на дванадцять рівних частинок. Тепер кожну частинку розкочуємо в такий тоненький кружечок. Ось так це має у вас вийти. І робимо ось такі надрізи, не дорізаючи до краю. Що ми робимо? Тепер через одну ось так одягаємо на ложечку і відправляємо це все в олію смажити. Кидаємо і постійно ось так крутимо. Коли форма вже з'явилася, просто витягуємо ложечку і смажимо до золотистості. І витягуємо хрустики на паперовий рушник. Ось так. Гора смакоти, смак дитинства. Боже, як вони хрустять.